Як омолодити обличчя і бути красунею в будь-якому віці? Наша молодість обличчя, шиї, декольте, рук залежить дуже від нашого хребта, від енергії і молодості хребта, особливо тут в верхній частині. Якщо там енергія заблокована, а вона майже у всіх заблокована, дивлюсь по своїм студентам, у такі зажаті шиї, зажаті плечі, і наступає старіння обличчя, такий ефект маски, замороженого обличчя. Ми зараз зробимо кундаліні практику, яка розблокує там стреси, заблоковані емоції, ваше обличчя буде сяяти щастям і здоров'ям. Руки як чашечки, і ми закидуємо руки назад. Ми включаємо верхню частину хребта. Дихайте, не затримуйте дихання. І ви відчуєте, як стрес від вас уходить. Робити так треба від 3 до 12 хвилин, і ви прям відчуєте тут енергію. Буде фізична краса підтягуватись, а також буде сяйво в обличчі. Знаєте, така неописуєма краса. Якщо ви хочете більше лайфхаків про кундаліні йогу, приходьте в телеграм-канал.